Я не побоюсь этого слова, у нас в Украине кризис никто не исполнял по той причине, что очень много электроники и мало кто решается на такой, скажем так, подвиг исполнить это вживую.
Угу.
Потому что одно дело, когда э, композиторы пишут в студии и работают в студии, сверху накладывают сэмпл, сэмпловую музыку. Другое дело, когда это э, делается вживую, сэмплы очень трудно подставить под дирижерское, э, м, дирижерскую манеру, потому что мы работаем пока без клика, и можно этим гордиться, потому что э, тогда есть живая музыка, тогда это не электронная, которую мы слышим, есть прежде всего эмоции.
Ну, дивіться, але ви наважилися це зробити, і як це у вас вийшло, наші е, телеглядачі зможуть вже почути, якщо виграють квитки на концерт. Ми маємо іще один телефонний дзвінок. Доброго ранку, ви в прямому ефірі, ми готові слухати вашу пропозицію.
Добрый день.
Добрий ранок.
Меня зовут Анна. Я хочу вам предложить следующее. Вы можете сделать, вы можете выступить симфоническим оркестром, но это будет джазовая музыка. Следующий вечер, предположим, можно сделать блюз. И еще очень интересно послушать симфонический рок.
Угу.
Добре, дякуємо вам, але, наскільки знаю, рок у вас є, так?
Есть у нас рок, есть у нас джаз, э, и в любом случае во всех саундтреках, если собрать их вместе, есть полностью все градации музыки, от классики до меланхолики, то, что есть сейчас.
Групка. Угу.
А кантрі, до речі.
э, Есть, конечно, конечно.
А я думав.
А, подожди.
Ви знов хотів виграти квитки.
Хорошо, а Джанго освобожденный, разве это не
А
Да, да.
кантри?
ось це ж так, це кантрі,
Вестерн, да,
Это
слухайте, точно.
вестерн музыка.
вестерн, Одинокий рейнджер, это вестерн. А там есть эта вся музыка.
У нас, у нас є відеофрагмент, я пропоную його зараз поглянути і продовжити нашу розмову.
Ну що ж, е, ось, ось так ви можете побачити і почути, але наживо е, концерт е, Lords of the Sound. Власне, у нас є телефонний е, дзвіночок. Ви в прямому ефірі. Доброго ранку. Отже, будь ласка, ми вас слухаємо і насамперед представтеся, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий ранок, раді вас чути. Як вас звати?
Доброе утро.
Будь ласка, і кажіть свою ідею, свою пропозицію щодо концерту.
Э, Меня зовут Игорь, и я хотел предложить, чтобы ребята сыграли песни «Битлз».
Угу.
Такого ще не було.
Пока еще не было, но было в планах.
А.
Было в планах и должны были играть, но пока, пока еще не играли.
Дивіться, я е, скажу вам відверто, дивлюся серіал «Моцарт в джунглях». Можливо, ви про таке чули. І мене завжди цікавило, <laughs> цікавило таке запитання.
Не только.
Чи правда у симфонічному оркестрі, всередині симфонічного оркестру вирують такі пристрасті?
Да, я вам скажу, и у нас в оркестре такие, таких хватает, и баталий, и бывает и проблем, но, слава богу, все разрешается очень хорошо. Э, в- Мне очень нравится коллектив и радует, что э, это молодежный коллектив, потому что отдача — это самое главное, мне кажется, для зрителя.
Угу.
Когда зритель чувствует ощущение, то, которое хочет услышать, а услышать он может только от молодых музыкантов. Чем старше музыканты, их очень трудно, мне кажется, перевоспитать и рассказать.
Угу.
Ну, когда люди уже играют в оркестрах десятки лет, они привыкли на определенный ощущениях работать, когда они приходят в наш оркестр, у них глаза горят от того, что они просто не понимают, как такое возможно. А у нас был, были такие инциденты, и, и есть, и меня это очень радует.
Угу.
Да. Ничто так не тормозит э, развитие, как стабильность.
Не только меня одну. Именно так.
У нас знову є додзвонювач. Доброго ранку. Е, Ви в прямому ефірі.
Доброго ранку.
Представтесь, будь ласка, зможете поставити своє запитання.
Мене звуть Тетяна. Е, Я хотіла поставити таке запитання. Чи виступав оркестр у якості супроводу до виступу якогось соліста, ансамблю, хору? Ну,
Ну і, власне, у вас є нагода е, отримати квитки на концерти, якщо запропонуєте оригінальну ідею для наступного концерту.
м, то можна взяти ще якихось співаків, е, які будуть співати під супровід оркестру.
Тетяно, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
У нас, конечно,
Але таке ви практикували, наскільки я знаю.
Да, да, да.
конечно, и, и есть у нас такое, и, и вы- э, исполнители у нас достаточно известные, э, та же, та же Алина Башкина, Виктория Литвинчук, которая светится на
Но э,
Угу.
телевидении, они выступают с нами, это наши солисты оркестра. Э, Кроме этого, мы выступали э, с Майклом Джексоном, аккомпанировали ему, и сейчас у нас будет проект шестнадцать, ш- э, с Майклом Джексоном проект кавер-шоу. Да, ими- именно так, он по- по-другому не скажешь. А сейчас у нас будет проект э, с Ричи Колючим в Харькове э, шестнадцатого апреля. Мы сразу же после концерта, первого апреля мы начинаем, приступаем к новым аранжировкам, к новым, э, скажем так, отчасти гастролям, надеюсь, что привезем их в Киев. Это «Рамштайн». Кавер-шоу. «Рамштайн», потом их спрашивали насчет рок-музыки, мы будем аккомпанировать рок-группе э, с нашим симфоническим оркестром.
Ого. Як, власне, е, як довго відбувається процес? Ось ви обрали те- ну, тематику, скажімо так, Рамштайн. З чого починаєте працювати і, власне, як відбувається цей сам процес вже до фактично готового продукту концерту?
Ну, мне кажется, прежде всего, самое главное, это то, что есть популярно. Самое главное, э, это интерес зрителя. Он должен приходить и получать удовольствие, понимать, что он приходит на то, что он хочет. Если он придет и услышит: «Ой, я это слышал, но мне это не очень нравится», мне кажется, это не будет тот вариант. Э, Это первое. Второе, мне кажется, это сделать партитуру оркестровки.
Мгм.
Третье, отрепетировать с оркестром, с солистами и выпустить уже готовый продукт.
Чого хоче глядач, дізнаємося просто зараз. У нас знову телефонний дзвіночок, бачите, засипали нас сьогодні дзвінками. Е, Доброго ранку, представтеся, будь ласка, ви в прямому ефірі і, власне, можете надати свою пропозицію щодо наступного концерту.
Алло?
Так, ми вас чуємо.
Так, ми вас чуємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, Я Наталія з Києва. Е, Я фрагментарно дивилася концерти е, наших е, оркестрантів. Вони молоді, красиві, е, несуть такий чудовий настрій, але їх мало знають. І тому я би запропонувала, щоб вони виступали своїми творами, все, що в них є, нехай показують народу, і е, несуть молодість е, і, і свій задор. І називається нехай їхній концерт «Весняна феєрія», тому що вони такі весняні, такі веселі, такі красиві.
Ну що ж, дякуємо
Спасибо большое.
Дякуємо вам.
вам за, за пропозицію. Ну що ж, у нас залишається вже, вже за- закінчується ефірний час. Давайте оберемо переможця. Хто ж все-таки зможе. Е, Отже, першим е, була ідея — це вісімдесяті дев'яності, була ідея з Бітлз, була ідея... е, Яка, яка
З
Е,
найбільше запам'яталася? З солістами.
солістами.
солістами була
Угу.
І ось е, про весну.
ідея.
Весняна феерия.
Весняна феєрія.
Да, да.
Мне кажется,
Э, ну,
Так, ну...
значит, по- по- последнее, наверное, самое, мне кажется, удачное и интересное.
ну, в эту весну мы уже как бы не, не сможем выполнить
Мы уже, да, уже как не, не очень попадаем, но
Але, але як оригінальна
такую просьбу, да,
да,
ідея за.
да.
да.
Все, е, отже, весняна феєрія перемагає. Можете залишайтеся з нами на зв'язочку і дізнаєтеся, яким чином вже далі можна буде потім отримати квиточки. Ми дякуємо вам за те, що завітали до нас.
Дякуємо вам дуже.
Надзвичайно
Вам дякую.
Спасибо большое.
приємно було спілкуватися і чекатимемо вас у нашій студії не ще не один раз. Домовились?
Уже с оркестром.
Спасибо большое. Уже с оркестром, с полным составом.
Так, ну а ми ж нагадаємо, що із диригентом Віталієм Фізером та продюсером Андрієм Новаторовим, представниками оркестру Lords of the Sound, сьогодні говорили про те, як симфонічну музику їм вдалося зробити такою популярною у нашій країні.
Ну що ж, дякуємо за такий чудовий сюрприз і для наших телеглядачів. Отже, будемо закінчувати наш сьогоднішній ранок по-київськи. Дякуємо, що були з нами. І, власне, цей початок дня починали у компанії «Ранку по-київськи», у компанії телеканалу «Київ». І обіцяємо зробити не менш цікавим і наступний день. Отже, залишайтеся з нами. До зустрічі рівно о восьмій. Чекаємо на нову зустріч з вами.